А ми йдемо далі, шановні наші друзі. Лен, ну от скоро, скоро, 14-го вже День Святого Валентина. І кращим подарунком для мене стане твоя хороша поведінка. Отак от.
Пізно, Ром, пізно, тому що я вже купила тобі краватку. Адже, як казав відомий французький письменник Оноре де Бальзак, що чоловік складається з того, що його краватка, нею він прикриває свою суть.
Та ну. Ну що ж, так воно і є, але 600 мільйонів жителів землі одягають щодня краватки. Я один із них, до речі.
<laughs> До речі, так. Ну і, до речі, манера обв'язувати шию шматком тканини виникла ще в епоху стародавнього Риму. У наші дні в багатьох ситуаціях дрес-код зобов'язує чоловіка бути в краватці. Між тим, вибір краватки може дуже багато чого розповісти про його власника. Як обрати краватку, що цей вибір може розповісти про вашого чоловіка та як підібрати краватку відповідно до сорочки, розкаже наша наступна ранкова гостя вже за мить. Вітайте нашу ранкову гостю. Це Ольга Анатоліївна Уханова, викладач-методист дисципліни конструювання одягу, керівник клубу «Клас Ательє» економіко-технологічного технікуму Херсонського національного технічного університету. Доброго вам ранку.
Ну що ж, питання, мабуть, до вас, а відповідь до Лени, бо це ви переймаєтеся, що подарувати, які краватки. Ну,
А ви не переймаєтесь, яку краватку вдягти?
Так, переймаємося, щоб вам сподобатись. Ну і все ж таки.
Бачиш, це замкнене коло.
Так, але воно буде замкненим, коли ми знаємо, як правильно обрати краватку, на який сезон, до якого заходу, і все ж таки, які мають бути краватки.
Правила краватки, вони існують?
Так.
Так, де є декілька правил підбору краваток, але я думаю, що самі прості правила – це обрати красиву краватку, щоб вона була гарна і щоб була виготовлена зі смаком ця краватка. Є декілька правил, які прості для любої людини, чоловіка, жінки при виборі краватки. Це перше, що ви вибираєте, якщо маєте смак, то обираєте по своєму, відповідно до свого смаку, краватку, і або просите когось, щоб вам допомогли цю краватку обрати.
Ну, в гардеробі кожного чоловіка є, мабуть, у всіх це біла, рожева сорочка та блакитного кольору. Це такі класичні кольори, до яких чоловік може самостійно обрати краватку, тобто правил таких особливих немає. Ну, фахівці пропонують обирати краватку в цьому році невеликого розміру, вона не збільшилась за розмірами, трохи розширену донизу.
Ширину чи довжину?
Ну, мабуть, да,
Ну, от ідеальна краватка у цьому сезоні, яка вона?
Якщо в длину, то якось кумедно, якщо коротко.
ідеальна це не дуже, ні, ну, довга дуже краватка не пропонується, але вона може бути трошки розширена донизу, тобто класичного такого стилю, тому що і не дуже тугий вузол повинен бути.
Угу. Дивіться, ну якщо порівняти із цією краваткою, то ми що бачимо, що...
Це, да, це краватка більш, можемо сказати, така застаріла мода, класична, але вона трошки розширена.
Угу. Класична.
Чому я кажу, що вона дуже широка? Тому що спеціалісти зараз, вірніше фахівці, дизайнери пропонують одяг чоловічий, тобто піджаки, не дуже широкі лацкани в них.
Угу.
І краватка повинна відповідати ширині цього лацкану. Так от, якщо подивитися на загальний вигляд піджаків для чоловіків, то вони мають не широкий відльот лацкану. І тому краватки теж повинні відповідати такому розміру, не великі.
То все-таки, коли ми обираємо краватку, на що треба звертати увагу? На колір сорочки, на форму піджаку, на очі, так, <laughs> свого обранця.
Колір очей. Подивилась на мене, от яка.
Ну, якщо, відповідно, ви обираєте білу сорочку, то краватка може бути любого кольору.
Угу.
Ви можете підбирати її з візерунками, текстурована, може бути трикотажна краватка, може з любим принтом бути.
З візерунками, без, так.
Це ви виграєте в любому разі. Якщо вже у вас є, ну, не пропонується тільки обирати дуже часто ось такі от краватки, які мають таку гладку структуру, але до білої сорочки вона теж піде, дуже яскраві.
Угу.
Тому чому? Тому що ці краватки звертають увагу на вас, будуть звертати увагу і будуть дивитися тільки на вас.
На вашу
От ще
А в очі вам
краватку.
Це щодо вибору краваток, от Оленочка запитала, дивіться, ну вже придбали краватку, і щоб, скажімо, пара, половинка не виглядала кумедно, я щодо довжини Саме краватки, який має бути її довжина уже при зв'язуванні цього от
не будуть дивитися. Да. Тоді
Вузла?
вузлика, так.
Дуже довгу краватку, дуже довгу і дуже коротку
Бо сильно, кажу, кумедно, якщо вона так, да, або там дуже.
Ну, з піджака не треба, щоб виглядало.
краватку не обирають. Дорослий чоловік, да, ну, рахують, що треба краватка до пояса, щоб була. Тобто іноді чоловіки заправляють краватку, але це дуже рідко за пояс, щоб краватка дуже довга.
Угу.
Коли. Ну, це ж теж на смак повинен вибирати чоловік, але знаєте, що дуже довга і дуже коротка – це поганий смак. Або означає, що ну, для дітей, можна сказати, обирають короткі краватки, а для чоловік середньої довжини та до поясу це краще всього.
Угу. У нас є телефонний дзвінок, перепрошую, давайте послухаємо, хтось зацікавився цією темою.
От я,
Доброго ранку.
Доброе утро. Скажите, пожалуйста, не очень неплохо смотрится в галстуках и женщины. А что вы можете сказать о правилах, как подбирать женщинам галстуки? Наверное, это будет интересно не только 700 миллионов мужчин, а и всем женщинам будет. Спасибо.
Спасибі.
ну, хочу сказать, что для женщин это очень экстравагантный подбор, конечно, аксессуара, галстук, потому что деловая, да, это деловой стиль для женщины и для мужчины, когда они выходят в такое общество деловое общение.
Треба мати відповідний стиль, так.
Вот, поэтому женщина уже лучше знает, как подбирать или под цвет глаз, или под цвет своего там жакета, или под цвет рубашки подбирается галстук. Вообще проще всего, когда цвет галстука не однотонный, а текстурированный и с каким-то принтом. То есть вообще принт на галстуке выбирается соответственно вот сорочке. То есть если сорочка у вас бежевая или белая, голубая, то принт на галстуке тоже должен быть вот с таким вот цветом.
Угу.
Это лучше всего.
А якщо піджак в клітинку, припустимо, який має бути краватка?
Актуально. Если рекомендуют вообще, если пиджак в клетку, в полоску, рекомендуют галстуки тоже выбирать в полоску.
Угу.
Но эта полоска сейчас характеризуется особенностью, что она не также расположена вертикально или горизонтально, как в мужской рубашке, а она расположена по диагонали и по горизонтали.
Навпаки.
И в основном всегда полоска должна соответствовать, одна из полосок соответствовать цвету вашей рубашки.
Угу.
Вот. И желательно, если у вас, конечно, полосатая рубашка, то вы должны полоску, ширина полоски должна быть шире, чем на рубашечке, на галстуке обычно.
Слухайте, ну правил існує безліч, і це дійсно ціла наука, <laughs> правильно обрати для себе.
Так як і вузликів, бачите, я руки та Пам'ятають.
Пам'ятають, Ромчику.
Да.
Ну і буквально наостанок хотіла ще такий експеримент із Романом провести. <laughs> Із Цих всіх краваток пропоную тобі обрати ту, яка подобається тобі найбільше, для того, щоб ми дізналися все про твій характер.
Який? Ми враховуємо зараз, скажімо, мою сорочку чи просто яка до вподоби, так?
Просто ні, просто яка тобі впала в око. Просто, яка найбільше до вподоби.
Ну давайте я спробую зараз, щоб я всі бачив.
Давай швидше.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Рома краватки обирать.
Ну?
Ой ти божечки, можливо, оця все ж таки.
Ну, швидше.
Отака от краще.
Ага, просто однотонна.
Так.
Ну, скажімо так. Так от, дорогі жінки, якщо ваш чоловік обирає для себе яскраві однотонні краватки, він цілком може виявитися романтиком. Ну, а якщо, наприклад, його краватка в цяточку <laughs> або в горошок, то це прекрасний коханець, енергійний і невтомний у ліжку. Ну, а якщо це просто <laughs> класична краватка пізнером, то ваш чоловік справжній джентльмен.
Я ці теж обираю.
Є у нас ще телефонний дзвінок. Доброго вам ранку.
Доброе утро, доброе утро, мои хорошие. Все равно так спешу звонить. Вот знаете, для меня кроватка – это равносильно, как мужчина носит, то есть отращивает длинные волосы. Классно, креативно. Делайте это, и все будет супер. Ваша Евгения.
Спасибі величезне, що ви з нами, так, і вчіться разом із нами носити правильно обирати краватки.
Да, не бойтесь экспериментировать, правильно.
Спасибі величезне. Я нагадую, що гостею нашої ранкової програми сьогодні була Ольга Уханова, викладач-методист дисципліни конструювання одягу економіко-технологічного технікуму Херсонського національного технічного університету. Крокуємо, поспішаємо на майстер-клас.